Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося основні події вересня. Будемо дивитися, що вам очікувати, і візьмемо пораду від карт на цей період. В цьому відео будемо дивитися такі знаки зодіаку, як Овен, Телець і Близнюки. Отже, починаємо з Овнів. Овни, що вам очікувати у вересні, які будуть основні події місяця і як вам краще на них реагувати. Отже, дивимося. Основні події: двійка мечів і порада на цей період дев'ятка кубків. Отже, для овнів основні події місяця по двійки мечів буде період, коли ви будете шукати якийсь внутрішній емоційний баланс, коли ви можете навмисно не форсувати події, залягти на дно, взяти якийсь тайм-аут, час на роздуми. Оскільки це може бути відчуття, коли ви в якійсь тупіковій ситуації, коли щось не вирішується так, як ви хочете. Або, наприклад, у вас буде якихось два варіанти розвитку подій, і ні один з них вас не задовільняє, щось не те, і ви не знаєте, як вам краще поступити. Тому для когось це може навіть програтися як те, що ви будете змушені піти на компроміс, можливо, з кимось домовлятися, чи партнеритися, чи просто не діяти. І це, можливо, вас буде трішки напрягати, буде вам дискомфортно, але це буде краще, ніж робити те, що вам не подобається. Як порада, дев'ятка кубків говорить більше звернути увагу на вашу інтуїцію, на ваш емоційний стан. Оскільки двійка мечів у нас більше про логіку, про факти, про думки, які постійно рояться в голові. Це як багато думок, які кажуть, та ні, це нам не годиться, нам це робити не потрібно. Карта дев'ятка кубків радить нам більше звернути увагу на ваш внутрішній емоційний стан. Старайтеся піти на прогулянку, зробити те, що вам подобається, на якесь хобі, творчість, піти на прогулянку в ліс, в парк. Для когось, можливо, це якась медитація, щоб заспокоїти цей рій думок, щоб відчути, що вам потрібно, як вам правильно поступити в якійсь ситуації, і тоді все буде гаразд. Отже, звертайте більше увагу на емоції, на вашу інтуїцію. Я вам бажаю вирішення усіх ваших питань якомога краще. А ми зустрінемось в наступному відео. Тельці, вітаю вас! Давайте подивимося основні події вересня, що вам очікувати, і візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на події місяця, як вам краще себе поводити.
Отже, дивимося. Основні події. Карта Світ і порада на цей період вісьмірка пентаклів. Цікавий дуже у вас період. По карті Світ події будуть дуже гармонійні. Ви будете почуватися наповнено, класно, все буде відбуватися найкращим чином, буде багато взаємодії з оточуючими, розширення ваших соціальних контактів. Для когось це може бути період завершення якихось справ, коли ви довго над чимось працювали, прикладали багато зусиль, отримуєте бажані результати. Також для когось це може відігратися як якісь поїздки за кордон, чи, можливо, оформлення якихось документів на виїзд. В кожного по-різному. Також це може бути більше спілкування з іноземцями, більше спілкування онлайн, збільшення ваших контактів, ваших соціальних зв'язків. Як порада на цей період, вісьмірка пентаклів говорить нам про те, щоби ви продовжили працювати, працювали багато, працювали, вдосконалювалися як професіонал, працювали, прикладали максимально багато зусиль, покращили свою майстерність, але ця робота вимагає від того, щоб ви були більш уважними, концентрувались на деталях, а здобували таки більше практичного досвіду. Також вісьмірка пентаклів може говорити про якісь навчання, про курси, про якісь інтенсиви, тому максимально можете в цей період класно попрацювати і вдосконалитися як професіонал в якійсь своїй сфері. Я вам бажаю класного місяця. А ми рухаємося далі до близнюків. Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимось, чим потішить нас вересень, які основні події очікувати. І візьмемо пораду від карт, як краще на ці події реагувати, що нам робити. Отже, дивимося. Основні події. Карта шестірка жезлів. Порада на цей період шестірка мечів. Отже, основні події місяця по шестірки жезлів – це, можливо, якісь перемоги, якісь класні новини, які виправдають ваші сподівання. А це період, коли ви можете почуватись переможцем, особливо, якщо ви над чимось довго працювали, вам щось, може, не вдавалося, чи ви був якийсь довгий період невдач, або ви, в принципі, до чогось йшли, до якоїсь цілі і чекали результатів, ви їх отримаєте цього місяця. Це перемоги, це подолання труднощів, це почуття гордості за себе, це успіх, це досягнення. Ви можете очікувати якісь хороші, класні новини. І, в принципі, в цей період ви можете активно рухатись вперед, долати труднощі, почуватися на гребені перемог. Як порада на цей період шестірка мечів, щоб отримати все, що ви хочете, вам в цей період класно покладатися більше на логіку, на факти, на пошук інформації в книгах, можливо, вам допоможуть якісь сторонні люди. Не цурайтеся когось попросити допомогу, подзвонити, перепитати лишній раз, вам обов'язково допоможуть. Тому більше комунікації, більше інтелектуальної роботи, більше покладайтеся на логіку і факти, ніж на емоції. Я вам бажаю класного, продуктивного вересня і зустрінемось в наступному відео.